Мої любі малята, а зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Лялька з відбитою ручкою». У маленької дівчинки була лялька. Колись давно, граючись, дівчинка ненароком відбила в іграшки руку і відтоді перев'язувала кожного дня покалічену руку. Лялька Зоя усміхалась, їй подобались клопоти дівчинки. Одного дня мама принесла дівчинці з крамниці нову ляльку Ліну у блакитній розкішній сукні з великою русою косою. Пальчики на руках у ляльки були тоненькі, на пальчику каблучка. Очі відкриваються і закриваються. Покладе дівчинка ляльку, вона каже «на добраніч», підведе, вітається «доброго ранку». Цілісінький день не розлучалась дівчинка з Ліною, позаплітала коси, вплела в них нові стрічечки, поклала в ліжечко. Ліна сказала «на добраніч». Раптом чує дівчинка, хтось тихенько плаче. Та це ж Зоя. Дівчинка залишила її на дивані лицем до стіни і забула. Зої було сумно, гірко, відчула вона себе самотньою і заплакала. Соромно стало дівчинці, підняла вона Зою, притиснула до серця, поцілувала, перев'язала покалічену ручку. Усміхнулась Зоя, відкрила губки і щось прошепотіла. Це вона сказала дівчинці: «Адже я твоя, так? Не забувай мене ніколи». Дітки, а чому дівчинка так піклувалася про ляльку? Так, тому що у неї була відбита ручка. А як вона турбувалася про ляльку? Вона перев'язувала їй рану, бинтувала щодня, обережно зав'язувала. Яку ляльку мама принесла доньці з крамниці? Опишіть її. Яке у неї було ім'я? Що вона вміла говорити? Що почула дівчинка, коли гралася з новою лялькою? Що хтось тихенько плакав. А хто ж це плакав і чому? Що відчула дівчинка? Їй стало соромно. Що вона зробила? Вона пригорнула до серця ляльку Зою, поцілувала її так і перев'язала покалічену ручку. І що ж сказала їй лялька? Я твоя, не забувай про мене ніколи. Як ви вважаєте, якою була дівчинка? Доброю чи байдужою? А як ви граєтесь зі своїми іграшками? Чи є у вас улюблена?
Чи забуваєте ви про стару іграшку, коли отримуєте нову? А чи вважаєте свої іграшки своїми добрими друзями? Молодці, малята, бережіть свої іграшки, тому що вони ваші.